О, що ж вам казати, хлопці? Я, чесно кажучи, на них не надіюсь. По-перше, по-друге, вибирали, <clears throat> вибирали не депутатів львівських, а народних депутатів. Вони повинні зробити не для Львова, а для всіх разом, для всієї країни. Ну, а по-друге, е, вони вже почали сваритися, ділити посади.
Я би хотіла, щоб антикорупційна політика е, м, е, проходила і щоб все ж, все ж таки е, відбувалися е, якісь дії, а не тільки слова.
Ну, по-перше, напевно, в роботі е, в плані з е, дорогою, тому що їхати жахливо.
Во-первых, в первую очередь, чтоб дороги были нормальные, чтобы можно было проехать на них, не на этих маршрутках, чтоб они не останавливались, вот как мне в зимнюю воду ехать. Я всегда смотрю, долго жду, потому что плохо идут маршрутки. Во-вторых, я хотела бы о своих том, что мы пенсионеры, что мы столько получаем, тоже можно вам сказать, что мы хотели бы от этих наших депутатов, чтобы они все-таки подумали о молодежи, о стариках, вообще о всех людях, потому что сейчас жизнь очень тяжелая. Я проработала пятьдесят один год на заводе, вот мне семьдесят лет, и как на тысячу двести жить? Вот скажите, на тысячу у меня подруги получают. Нас каждый раз кормят одними обещанками. С- Когда это кончится, я не знаю, молодые люди, но я, честно скажу, я не жду ничего пока хорошего.
Е, дороги, е, потім е, в навчальних закладах щось поміняти, тобто навіть е, там обладнання, якісь комп'ютери нові там і так далі. Ну, не, я не знаю, тобто все потрібно міняти.
Можливо, покращення доріг, поліпшення умов в громадському транспорті.
Можливо, контролювали громадський порядок, тому що зараз це досить таки актуальне питання не лише, тобто, ну, стосуючись Сходу, а й взагалі Львова, тому що є різні випадки. Ось, звичайно, чистоти в місті, побільше різноманітних заходів, е, щоб е, туристи також і так і багато, але щоб і в подальшому відвідували Львів.